Камера настроєна і да. І всім привіт, з вами Leriks_star. Так. Або можна Star. З вами Leriks_star, і сьогодні ми будемо грати в подпі... з подписчиками у Мертві рельси. Сьогодні у шість часов вечора. Сьогодні ми будемо ми будемо спасати всіх, воскрешати, так що. Де место встречи? Мертві рельси. Я буду стояти біля жовтого дома, так що ви мене може всі замітите. Я буду пригати і казати, е, ті, хто мене знають, е, або мої підписники, підійдіть до мене. Ну, у шість часов вечора, надіюсь, у всіх получится. Всім пока-пока!